Запишіть, будь ласка, двадцять четвертого лютого творчий переказ. Тема нашого уроку «Точка зору переказуємо від імені певного персонажа». Переказувати ми будемо за мотивами оповідання Джанні Родарі «Тоніно, якого ніхто не бачив». Відкрийте, будь ласка, сторінку сорок п'ять підручника. Ми з вами переказували казку від імені різних персонажів. Розповідали з точки зору Тоніно, як я став невидимим. Е, спробуйте розповісти з точки зору своєї, що ви познайомилися з цим хлопчиком Тоніно і розповідаєте, нагадуєте йому про ці події і допомагаєте йому зробити правильний висновок, що треба е, краще сказати правду, а ще краще робити завжди завдання, щоб не хотілося бути невидимим, бо це дуже сумно. Е, отже, е, наступне завдання спробуємо розповісти, як е, би ми були разом з Тоніною, переживали всі його пригоди. Одного разу ми з Тонін, з Тоніно пішли до школи, він був засмучений, е, тому що не виконав домашнього завдання, боявся, щоб е, учитель його не викликав. Бо мама і тато засмутяться, якщо він принесе погану оцінку додому. І тут раптом ми помітили е, з друзями, що Тоніно десь зник. Учитель, е, починаючи викликати учнів, пропустив його ім'я. А у класі почали відбуватися дивні речі. Пам'ятаєш, Тоніно, раптом перевернувся смітник. Потім стали літати по класу речі.
Коли робочий день закінчився, ми побігли радісно з друзями додому, а ти намагався нас гукнути. Ми почули, наче якийсь звук, оглянулися, але нікого не побачили і побігли далі. Потім ти нам, нам розповідав, як це було сумно, коли ти був невидимим. І ми зрозуміли, що краще вивчити урок. А якщо раптом так трапилось, що не вивчив урок, тобі треба підійти до вчителя і сказати правду. Давайте пригадаємо, яка різниця між малюнком на екрані та малюнком та змістом оповідання. Правильно, продавчиня продавала смаколики та різні пундики, а не овочі та фрукти. Ми можемо розповісти це оповідання з точки зору продавчині, яка дає інтерв'ю журналісту про незвичайні пригоди в магазині. Або розповідає комусь із покупців про це. Або з точки зору того чоловіка, який ледь е, не став зрадником в очах продавчині. Ми можемо розповісти від імені дідуся, який нагадує Тоніно про ту історію, або е, пише листа е, батькам, або, наприклад, пише допис у Фейсбук, пост у Фейсбук чи Твіттер. Е, ми можемо написати е, переказ з точки зору друзів, як вони е, забули раптом, що про існування Тоніно, і як він нагадує, як він їм розповідав, як погано бути невидимим. Отже, наш, нашу розповідь ми повинні продумати е, в тому плані е, обов'язкові пункти, хто пише, від імені кого ви будете розповідати, для кого пише. Тоніно для мами, Тоніно для тата, Тоніно для друзів, у формі записки, у дописі в чаті Viber. Е, про що? Про свою невидимість, звичайно, про свою, або про знайомство з дідусем.
З точки, е, хто пише? Продавчиня. Для кого? Для журналіста. У якій формі? У формі інтерв'ю. Про що вона запише? Про пригоду в магазині, звичайно, як зникали смаколики. Ви продумаєте, наприклад, хто пише? Мама для Тоніно у е, формі листа. Або е, вчитель чи голова батьківського комітету е, для інших батьків у формі виступу на батьківських зборах. Наприклад, про е, потребу звертати увагу на власних дітей, щоб вони не відчували брак уваги. Отже, ви продумали, про кого, для кого і про що ви будете писати та в якій формі. Оце і є доповни таблицю. Обрали варіант, один варіант письмової форми. Тобто це буде один рядочок таблиці. Напишіть, будь ласка, чернетку. Відредагуйте. Зверніть увагу на орфографічну правильність, чи розділені ваші думки крапками, чи почалася ваша думка із великої букви, чи немає повторів. Пам'ятайте, що він, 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 ти, ти, ти в кожному реченні – це повтори. Ви повинні змінювати через речення іменник або ім'я та займенник. Прочитайте те, що ви відредагували, і запишіть у чистовик. Бажаю успіхів! Чекаю на ваші роботи.